Над Дніпровою сагою стоїть явор між лозою, між лозою з ялиною та з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії в самотині посивіє. Явор каже, похилюся, та й в Дніпрові скупаюся. Козак каже, погуляю, та й любою пошукаю. А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчатонька із гаю, виходжаючи, співають, повбирані, заквітчені та з таланом заручені, думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та й співають.